Долю недобудованої лікарні на розі третьої Слобідської та Центрального проспекту вирішить сесія. Але постійна депутатська комісія з питань бюджету та фінансів передачу недобудови Миколаївській Могилянці не узгодила. Підтримав цю ідею лише один член комісії – депутат Сергій Карцев.
Что сегодня у нас медицина развита Винница, Одесса, Киев. А я считаю, что мы с вами должны способствовать и, наверное, все хотим, чтобы такие клиники профессорские высокие были и у нас в городе. И поэтому начинать надо с чего-то, то есть точку отсчета надо делать.
Втім, інші члени комісії висловились проти. Хтось вважає, що будівлю треба передати профільному освітньому закладу, тобто медичному коледжу. Інші вважають, для того, щоб в Миколаїв приїжджали лікарі, їм необхідно створювати умови для роботи та проживання. І як мінімум, якщо місто передає якесь майно безкоштовно, то й від університету треба теж очікувати якісь кроки назустріч.
Если университет хочет реализации какого-то проекта, он должен сказать, что студенты города Николаева будут какой-то по нижней стоимости, образно говоря, учиться. Или что-то, ну вот какие-то нюансы должны быть.
А от створення нового департаменту міського голови комісія узгодила. Тим більше, що, по-перше, більшість управлінь, що мають увійти до нової структури, і так існують. Олександр Сєнкевич лише хоче поєднати їх під керівництвом однієї людини. Нова структура має, зокрема, займатися організацією роботи, внутрішнім документообігом та контролем виконання доручень міського голови.
Потому что очень часто бывает так, что протокольная часть на аппаратном совещании там зафиксировала что-то. Я снова второй раз там сказал, обратите внимание, протокол как бы снят, ну то есть с контроля снято. А потом, ну, в какой-то, в каком-то, скажем так, личном там посещении какого-то там заведения я вижу, что вот то, что я просил, не сделано, а с контроля уже снято.
Обговорювали члени комісії і реконструкцію Миколаївводоканалу. Зокрема, Олександр Сєнкевич повідомив, що Міністерство фінансів за обслуговування пільгового кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку бере два відсотки. В той час як обслуговування самого кредиту лише нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотки.
ноль шестьдесят пять кредит и два процента за обслуживание Минфина. Вот это за подписывание платежек. Вы поняли, да? За, за вот такая вот там три подписи в месяц стоит пятьдесят тысяч, пятьдесят тысяч евро.
два процента,
Ну, вот так, чтобы вы понимали.
Олександр Сєнкевич нагадав, що піднімав це питання ще за часів прем'єрства Арсенія Яценюка. Пообіцяли виправити ситуацію, але все так і залишилося. Також депутат Артем Грозов нагадав про астрономічні суми у рахунках за газ, які отримують миколаївці. Олександр Сєнкевич зауважив, що свого часу знайшов порозуміння із директором Богданом Стегнієм. Втім, першого лютого його звільнили з посади.
Ну, значит, не очень любят в этой организации, которая называется Николаев Газ, приличных людей. Я делаю из этого такой вывод.
ну, это нефтегаз
Ну, м- мне без разницы, кто, вы же видите, человек, с которым мы вроде бы, который вошел в понимание, что мы просто не собираемся, ну, как бы мы сдерживаем людей, которые хотят просто разорвать эту всю контору в, пу- в пух и прах. А, Он пошел навстречу, как бы мы это все специально для зафиксировать эти договоренности, дали быстренько в прессу, он все написал, подписал, разрешил, пустил, ну, а его, як то кажуть, сказали ему до свидания. Всем спасибо, все уволены.
Міський голова підкреслив, він не має права закликати людей до якихось акцій. Тож буде шукати шляхи порозуміння з новим керівництвом. В той же час депутати, зокрема той же Артем Грозов, натякнули, що у них обмежень менше, ніж у міського голови, і підтримка городян буде обов'язково. Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, М С Н.